Сьогодні розглянемо порівняння вафельниць. У нас є дві вафельниці від українського виробника Malma, квадратна та кругла, та звичайна вафельниця. Розглянемо круглу вафельницю для плоских вафель від виробника Malma. У нас тут є покращений механізм, який дозволяє легко випікати трубочки, стаканчики для морозива. Тобто достатньо тільки притиснути вафельницю, зажати її, і вафельниця сама рівномірно випікається. Також в комплекті є насадка для виготовлення стаканчиків. Коли ви будете довго працювати на звичайній вафельниці, вона сильно розігрівається і потрібно її зверху притискати, що збільшує ризик опіків. І наша квадратна вафельниця, вона здебільшого призначена для випікання також трубочок, стаканчиків більшого діаметру. В комплекті є піднос, що значно спрощує процес очищення, оскільки весь жир одразу падає сюди. Звернемо увагу на панель керування. У нас тут все українською мовою. У нас є індикатор нагрівання, кнопка «Включити та виключити», регулятор температури та таймер. Наша українська вафельниця супер виконує свою задачу. У неї гарні рівномірно пропечені коржики, у вас вільні руки, що значно економить час, та подальше прибирання, оскільки вафельниця залишається чистою, окрім підносу, який можна з легкістю помити.